Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – віднімання виду тридцять чотири відняти шість, вимірювання довжини предметів, розв'язування задач. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Уже дзвінок сигнал нам дав, на урок він нас покликав, а отже часу не втрачаємо, роботу швидше починаємо. Розгортай швидесенько свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число сімдесят вісім. Один рядочок. Давай порахуємо усно. дев'яносто сім відняти шістдесят один буде, правильно, тридцять шість. вісімдесят вісім відняти чотирнадцять буде сімдесят чотири. шістдесят один відняти одинадцять буде п'ятдесят. Молодці, ви впоралися. Наступне. Дай відповіді на запитання. Скільки сторін у семикутника? У семикутника сім сторін. Скільки вершин у восьмикутника? У восьмикутника вісім вершин. Скільки спільних точок мають промені першого малюночка? Правильно, вони мають одну спільну точку. Скільки разів слід розрізати стрічку, щоб отримати три частини? Правильно, два рази. Скільки ми отримаємо частин, якщо розпиляти колоду три рази? Так, якщо її розпиляти три рази, то ми отримаємо чотири частинки колоди. А скільки кутів має ця фігура? Ця фігура має п'ять кутів, вона називається п'ятикутник. Полічи усі можливі трикутники на даному малюнку. Поглянь. Так, правильно, ми бачимо ось тут трикутничок. Що ти про нього скажеш? Що це є один загальний наш трикутник, так? Далі ми бачимо, він розділений. Ми бачимо ось перша частинка, а ось друга. Отже, тут усього три трикутники. Загальний і ось ці два маленькі. Наступне. Полічи усі чотирикутники на рисунку. Скільки їх? Дивимось, у нас є один основний чотирикутник, ми бачимо, так, з якого все починалося. Ось він, є перший.
Далі в нас є ще дві частини, якими поділено, так, два відрізочки, якими поділено на частини. Ми бачимо ось раз ще, два, три, та ще основний чотири. Тепер ми бачимо ще прямокутничок ось тут. Якщо ми ось тут об'єднаємо, ми побачимо прямокутник, так? Точніше, чотирикутник. Так, чотири. Це буде п'ятий. Ще. Правильно, в іншу сторону, а ось це буде шостий. Тобто в нас буде вже шість чотирикутників. Склади вирази за схемами й обчисли їх значення. сімдесят відняти шість буде шістдесят чотири. сорок відняти шість буде тридцять чотири. дев'яносто відняти шість буде вісімдесят чотири. Молодці. вісімдесят відняти дев'ять буде сімдесят один. двадцять відняти дев'ять буде одинадцять. тридцять відняти дев'ять буде двадцять один. За малюнками й записами поясніть, як знаходили різницю чисел тридцять чотири і шість. Погляньте, будь ласка, у нашого пінгвинчика було тридцять чотири кубики. Так, це тридцять та чотири. Ми з вами маємо число тридцять чотири розділити на два числа. Таке друге число має бути, щоб в нас від нього можна було відняти шість. Для цього ми розкладаємо число тридцять чотири на двадцять та чотирнадцять. чотирнадцять відняти шість буде дорівнювати вісім, та ще двадцять буде двадцять вісім. Ми дивимося про те, що в нас, на те, що в нас із вами кількість десятків змінилася. Давай обчислимо з тобою вирази. сімдесят чотири відняти вісім. сімдесят чотири розкладаємо на шістдесят та чотирнадцять. чотирнадцять відняти вісім буде шість, та ще шістдесят дорівнює шістдесят шість. дев'яносто п'ять відняти дев'ять. дев'яносто п'ять розкладаємо на вісімдесят та п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти дев'ять буде дорівнювати шість. вісімдесят додати шість буде вісімдесят шість. вісімдесят чотири відняти вісім. вісімдесят чотири розділяємо на сімдесят та чотирнадцять. чотирнадцять відняти вісім буде шість. Та ще сімдесят дорівнює сімдесят шість. п'ятдесят п'ять відняти дев'ять.
п'ятдесят п'ять розкладаємо на сорок та п'ятнадцять. п'ятнадцять мінус дев'ять, ми казали, буде шість. Та ще сорок буде сорок шість. тридцять три відняти сім. тридцять три розкладаємо на двадцять та тринадцять. тринадцять відняти сім буде дорівнювати скільки? Правильно, шість. двадцять чотири відняти п'ять дорівнює двадцять чотири розкладаємо на десять та чотирнадцять. чотирнадцять відняти п'ять буде дев'ять, та ще десять буде дев'ятнадцять. двадцять, п'ятдесят три відняти чотири, п'ятдесят три ми розкладаємо на сорок та тринадцять. тринадцять відняти сім буде шість, та ще сорок дорівнює сорок шість. шістдесят чотири відняти п'ять.
шістдесят чотири розкладаємо на п'ятдесят та чотирнадцять, віднімаємо п'ять. Отже, буде п'ятдесят дев'ять.
Усно перевір правильність обчислень. тридцять чотири додати дев'ять. чотири додати дев'ять буде тринадцять, та додати тридцять буде сорок три. двадцять дев'ять додати три буде тридцять два. дев'яносто чотири додати шість буде чотири додати шість – десять. десять додати дев'яносто буде сто. Правильно. сорок сім додати дев'ять. сім додати дев'ять буде шістнадцять. сорок додати шістнадцять буде п'ятдесят шість. Знайди помилку в розв'язанні задачі. Розв'яжи задачу правильно. Спортивна школа з хокею отримала п'ятнадцять пар ковзанів ключок на шість більше, ніж пар ковзанів, а шайб на вісім менше, ніж ключок. Скільки шайб отримала школа? Знайди помилку в розв'язанні задачі. п'ятнадцять додати шість, тобто є п'ятнадцять пар ковзанів, а ключок на шість більше. Якщо ми додали п'ятнадцять додати шість, то ми знайшли двадцять одну ключку. Наступне. В нас є дія. п'ятнадцять відняти вісім. п'ятнадцять – це було ковзанів. А в нас написано, що шайб на вісім менше, ніж ключок. В чому помилка? Правильно, нам треба було від двадцяти одного віднімати вісім. двадцять один відняти вісім буде тринадцять. Тобто в нас було тринадцять шайб. Завдання. Виміряй довжину флешки та ручки. Розглядаємо. Довжина флешки тридцять три міліметри або три сантиметри три міліметри. А довжина ручки дев'яносто п'ять міліметрів або дев'ять сантиметрів п'ять міліметрів. Давай продовжимо речення. На уроці я дізнався чи дізналася. Ці знання я використаю. Я легко виконав або виконала завдання. Завдання. Виконай номер чотириста шість, чотириста сім. Дякую вам за увагу. Ви гарно попрацювали. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!